Ну, ми не готові до вступу, ми були готові до асоціації. І то, як показує практика, не готові, тому що через 3 роки після серйозних переговорів і підписання певних парафування документів раптом з'являється ситуація, що, бачите, якісь підприємства не готові, не хочуть. А уряд про що, чим думав? Він що, не знав, що може бути така ситуація? Він повинен був підготувати економічну програму і дати можливості тим підприємствам якісь преференції. Ну, це серйозна робота. Значить, уряд абсолютно некваліфікований, йому треба йти в відставку. Ми ще сьогодні не можемо, значить, зрозуміти всіх наслідків. Вони будуть катастрофічні спочатку для тих людей, які почали всю цю політику брехні. Народ повели в одному напрямку, потім розвернулися, і їм це так просто не зійде. От можу сказати, 5 років будуть дуже серйозні події в Україні впродовж тих 5 років. Не знаю, в наступному чи через 5 років, але от це буде дуже критичний період. Європа відвернеться від керівництва. Воно їх обманювало, вони, правда, все знали про нього. І керівництво навіть не розуміє того, що їхні там статки можуть бути заарештовані в Європі. Багато всяких проблем може виникнути. От. Але так є. От. Але вони прекрасно розуміють, що люди ж стали закладниками, заручниками оцієї політики. Так що навряд чи буде ставлення до людей гірше. От. А керівництво постраждає, і так і буде. Шантаж російський, путінський шантаж, жорстокий, абсолютно без, ну, прецедентний міжнародний бандитизм і тиск безпрецедентний на керівництво. От і все. Є олігархи, які зав'язані на Європу і хотіли, а є, які на Росію, тільки їх бізнес. І вони не хочуть втрачати цей бізнес в Росії, і вони тиснули на керівництво проти європейського вибору. Тобто не можна сказати, що всі олігархи однакові.
І оце останні події з Майдану. Як ви думаєте, доб'ються люди, достукаються?
Ні, Ні, Майдану зараз не буде.
Не буде Майдану.
Не буде.
Добре.
Будуть протести, буде, але оце глухе визрівання і та катастрофа фінансова, яка може трапитись в наступному році з Україною, вона приведе до дуже наслідків серйозних. Хотілося, щоб було так мирно, як було під час першого Майдану. Хотілося б дуже, але думаю, так не буде. Тому що вони самі можуть піти на екстремальні заходи проти протестуючих. Уже видно, політика силова.
Ви думаєте, що